Безпека учнів понад усе. З 1 лютого у всіх школах Чернівців працюють фізичні охоронці, які підтримують порядок в освітніх закладах міста та забезпечують всебічний захист дітей під час навчального процесу. Детальніше про результати та особливості роботи тих, хто стоїть на охороні спокою школярів, батьків та педагогів, розповідаємо далі.
Не лише захищають дітей у будь-яких ситуаціях, але й можуть надати першу медичну допомогу. Чернівці – єдине місто України, де у всіх школах забезпечують порядок фізичні охоронці. Посаду запровадили ще 1 лютого, і упродовж всього часу результати роботи були лише позитивними, каже начальник управління поліції охорони у Чернівецькій області Михайло Романюк.
За цей період не допущено жодних грубих порушень громадського порядку. Також не відмічено таких негативних проявів, як булінг, що є дуже, на жаль, актуальне серед молоді. Тому я вважаю, що це мало право на життя і воно показало хороший результат. Наші діти перебувають в безпеці.
Фізичні охоронці виконують різноманітні функції, які допомагають охопити весь комплекс захисту учасників освітнього процесу.
Функції нашого охоронника входить охорона громадського порядку, безпека дітей, безпека вчителів, в тому числі запобігання крадіжок, розбійних нападів і тому подібному.
Крім цього, наші охоронці, вони не тільки охороняють, вони надають практичну допомогу, тому що всі вони пройшли першу медичну допомогу навчання, відповідно забезпечені аптечками, і в разі якоїсь нештатної ситуації можуть надати першу медичну допомогу. Крім того, в наш час, знаєте, що всі спускаються діти під час повітряних тривог в укриття. Відповідно, також наш охоронник долучається до цього процесу, забезпечує туди надходження дітей, щоб вони там почувалися також в безпеці.
Мхітар Саакян працює фізичним охоронцем з часу запровадження посади. Приїхав у Чернівці з Харкова як внутрішній переселенець ще 1,5 роки тому. Робота чоловіку дуже подобається, адже полягає у безпосередньому спілкуванні з дітьми.
Я відповідаю за дітей, щоб вони під час уроків не виходили на вулицю, щоб сторонні люди не заходили до школи. Ну, таке. Під час перерв спілкуюся з дітьми, це обов'язково, бо я маю знаходитись серед дітей, бо я відповідаю за них. Є бешкетники, є різні діти, буває, комусь треба зауваження зробити, комусь похвалити за щось.
Хтось кинув мусор, ну, прибери сміття.
Директорка гімназії номер 11 Любов Солтисік розповідає, що завдяки роботі фізичного охоронця батьки впевнені у безпеці своїх дітей.
Це все-таки підспір'я для організації безпечного освітнього середовища в закладі. І особливо зараз, коли є воєнний стан в Україні. Безумовно, що ми раді, що у нас такий зразковий поліцейський охоронець, тому що, чому я кажу зразковий, адже він дуже толерантний, він знає дітей.
Задоволені роботою фізичного охоронця і учні гімназії.
Що в нас є охоронець, відчувається безпека. Безпечно, все добре тут.
Працюють фізичні охоронці під час навчального процесу з 8 до 16:00. Все суворо регламентовано. Кожен доповідає в чергову частину про час свого заступання і час завершення роботи.
Крім того, щогодинно вони телефонують в чергову частину, доповідають про стан на охороняємих об'єктах. На об'єкті знаходиться КНС, контроль за несення служби. Тобто, якщо протягом певного періоду вони не сповіщають наш пульт управління, відповідно виїжджає або черговий автомобіль, який знаходиться в місці дислокації, або відповідальний по підрозділу для того, щоб уточнити, чому немає доповіді з охороняємого об'єкта.
Тетяна Дубіцька, Руслан Батюк. Теми дня, ТВА.